Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. На сьогодні неділя, але ми трошки на подвір'ї, так сказати, шевелимось. Бо вчора прогуляли цілий день, воно що то світла не було, якось не знаю, що було робити. Хоча і зараз світла немає. Ну як, його вже давали, але вимкнули. То сьогодні, у нас, знаєте, напевно, натхнення. Знайшли собі роботу. А вчора то в ліс, то по дрова, то в місто поїхали трошки, розвіялися, щоб не сидіти, не сидіти без світла. Світло дали нам через добу, а то ми <laughs> о п'ятій годині ранку прокинулися, помили посуд, води набрали, трошки там ванну кімнату я прошурувала, так сказати. Та й отак от і далі <laughs> лягли спати, потім знову його вимкнули. Вчора в місті були, купили шматочок м'яса і хотіли посмажити такі стейки на сковорідки, але щось передумали і зараз будемо на вулиці, там три шматочки Макс поділив, посмажимо і буде у нас такий обід. Я пюрешку варю, зараз полізу в погріб, хочу дістати бурячок консервований, хочу зробити шубу така швидка, бо картопля вже там доварюється. І на шубу. Макс там зараз покажу, що робить двері. А, так що якось отак крутимося. Женя там щось пиляє, робить собі. <laughs> Щось, коротше, робить. Ех, хлопчачі штучки випилює собі. Інструменти. Зараз трошки догорить або прибереться воно, бо бачу, там можна і можна смажити. Там невеликі три шматочка. Ох, як тепло. Воно наче на вулиці і не холодно, але тут так тепленько, добре. Ми вчора що то в хаті не топили, хоча можна було, бо ця ж та станція є. Але якось тепло було. А під ранок, знаєте, замерзла, щось мені холодно. Ну нічого, не замерзнемо, ми ж кажу, і без світла бачимо, які вони притрушені. Сижу, смажу ці три стейки. Мав чоловік смажити, але десь він пішов там сусіду на допомогу, то бачу, воно прогорає, я сіла та й посмажу. Зараз картопля вже довариться, потовчу її, перемну. Ну, хто як каже, у нас потовкти. І буде у нас такий обід. Хоча я такого м'язка не хотіла, я хочу маринованого в цьому, в томаті або в помідорах. А це Макс тут приправами. Ну нічого, вже яке буде м'ясо. Все одно м'ясо їсти можна. Але хочеться в помідорах такого м-м, смачного, дуже люблю. Сьогодні Макс займається ось дверима. Я показувала, що ми взяли сюди вживані двері. І ми думали, що у нас вони трошки більші будуть, і, ну, новенькі ми там передивилися, але на перший час нам і ці підуть, то ось тут він закладає цим. Що воно таке? Піноблок, газоблок.
Готує місце сьогодні. Не знаю, чи будемо встановлювати, бо зараз світла немає, але він м, зараз хоче сюди його а, на цей, на розчин там, чи на піну. Ну, і не тільки там ще ці такі штучки, де вони вже прикрутив. Так що ось такі двері будуть. А там далі вже колись розберемося, бо це ми їх ставимо, щоб туди ніхто не ходив з котів. Дуже багато туди котиків ходить, а в нас там <laughs> стоїть все, що треба і не треба. Двері це, ну як сказати, вони вживані, але новенькі, вони з новобудови. Люди заїхали собі, краще поставили, а ці продали. Так що ось так от. Так, я вже в погребі опустила рибну консерву, кашу, ту, що я робила в автоклаві, бо воно ще було зверху. І опустила грибочки, ось закривала вчора ці гливи. І у коментарях там писали, як я закриваю гливи. Я, ну, не ділю гливи, не гливи. У мене всі гриби за одним рецептом. Зараз отам далі після цього вставлю вам рецепт. Є у мене, я зробила. Так що якось так. Так, банки вже чим далі, тим сипеться і сипеться, бо у нас погріб такий відкритий, оце яма, і воно як ходиш, насипається. Ну, вже які ось, бачите, таке. Головне, що, що воно тут стоїть. Ще дивіться, тут картопля, це не вся, тут менша частина. Дивіться, як вона поросла. Страшне просто. Метр. Ой, упала зараз підніму. Хоча ж погріб відкритий. Провітрюється. Зараз дістану. Що це? Каша. Кашу ми одну баночку відкрили. Ну, каша як каша, знаєте. А рибу вже дві банки умнули, так сказати. Дуже смачна вийшла. Я саме з цим, як його, з томатом полюбляю. З олією так, але не дуже воно так розходується з олією. Зараз ще ось візьму. Тут стоїть баночка з цим. Та не цю баночку, меншу виберу. З бурячком і зроблю шубу. Ой, за цей буряк нащо, нащо ти його закриваєш? А я й думаю, що й мало я його закрила. Треба було весь отак закрити. Мені так подобається, він і на смак там оцту не відчувається в салаті. І швиденько ось не чекаєш, поки він звариться раз-два. І не портиться, бо у нас в погребі буряк в'яне. Ось я дістала бурячок, він такий м'якенький. Я закрутила його в мішок. Хоча я всі роки буряк зберігаю в піску. Морква в мене в піску, там ящичок, а буряк мені було тоді, коли копався, він не до нього. Я його сюди заклала, та й до побачення.
Якось, знаєте, м'якенький він стає. Ну, я не буду вже нічого йому робити, пересипати. Вже як є, отак в мішку закручую. І нехай він собі буде. Що буде, то і буде. О! Треба зробити, до речі, по-корейськи ще бурячок. І буду зараз, ви бачите, банки стоять. Буду розгрібатися, бо тут не проїхати, не пройти. Понаскладали. Так що вперед і йдемо обідати.
Назбирали грибів, тож сьогодні буду маринувати гливи на зиму. Так я закриваю не тільки гливи, а й різні гриби. Для маринаду нам знадобиться на один літр води одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі, сто мілілітрів оцту, лавровий лист, перець горошком. Маринад закипів і додаю сюди гриби вже попередньо відварені перший раз. Всього я гриби відварюю два рази, хтось і три рази, я два рази. Перший раз п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну і другий раз п'ятнадцять хвилин вже в маринаді. В стерилізовану банку закладаю грибочки, заливаю маринадом, закриваю залізною кришкою і все. Чекаємо, поки гриби охолонуть, відправляємо в погріб і на зимку є ось такі грибочки до картопельки. Дякую.
Я оце дивуюся з квіточок, особливо з троянд. Дивіться, які в мене троянди. Ну, звісно, вони не тільки в мене, бачила, і люди показують, але так пізно ще не квітували. Дивіться, яка гарна. Їх не було пару днів назад. А це на тобі. І тут он. І лілейник, дивіться. І оця традисканція, чи як воно правильно. Гвоздика он одна і інша. Ну, хризантеми, звісно, само собою вони квітують. Ще одна ось тут, дивіться, з'явилась. Я нею не можу налюбуватися. Вона не мультифлора, але вона не висока, вона така гарна, ну дуже-дуже гарна.